Наводимся, наводимся, пошли, пацаны.
І ми працюємо по окопним лініям, по ворожа техніка, яка під'їжджає, там буває таке, що у них є евакуація. Якщо є у них евакуація, це да, звісно, буде якийсь транспорт під'їжджати.
Ну, якесь скупчення, да, якесь.
І тому ми як чекаємо завжди команди. От чому я кажу, коли пілоти працюють, то, звісно, у нас праці теж трішки більше. Ми формувалися з нуля. У нас не було взагалі ну, нічого. Це у нас були підрозділи стрілкові, мінометні, там, кулеметні. Я потрапив як водій вообще, ну, в мінометний розрахунок. Наш вообще перший бойовий, ну, перше бойове було це Миколаївська область. А потім так сталося, що ми з міномета знайшли таку от пушку гаубицю Д-20, орківську, да, знайшли, віддали її на завод, нам її відремонтували.
Знайшли.
І так сталося, що вже я перейшов в розчот на пушку гаубицю Д-20. Це в березні 23-го року ми перший раз зробили постріл ну, з пушки гаубиці Д-20.
Знайшли собі самі зброю, да, виходить?
Так. Ми ну, знайшли, просто вже стало цікаво, ми її знайшли, віддавати так просто вже не хотілося, хотілося залишити її собі. Тим паче, що ми вже почали збирати трофейні снаряди, пороха, оце все ми знаходили, все орковське. І от ми так потроху, потроху у себе це все, ну, і так, коли знайшли вже пушку, то взагалі командир, йому теж ну, захотілося, щоб у нас з'явилася вже пушка.
Ну, звісно.
Бо міномети це таке, а тут це саме перша пушка, яка з'явилася у нас, ну, в 126-й.
З міномета перейти на такий великий калібр.
Ну, враження, звичайно, було дуже, <laughs> ну, вау! <laughs> Тому що тут, як об'яснити, <laughs> во-первых, габарити, і після того, як ти чуєш оце пуп, а тут бабах.
Постріл!